Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з природи. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він. Щодуху гострі зуби всіх лякають, всі звірята вовка знають. Подивіться, малята, це вовк. Про вовка ви чули за змалечку, ви бачили його на малюнках, в мультфільмах, казочках. Можливо, когось і лякали вовком, а ось кому не страшно, цікаво дізнатися про життя справжніх вовків. Сідайте позручніше і уважно слухайте. Вовк – найбільша таємниця і загадкова тварина, що живе на землі. Живе він у лісі. Це хижак. Він розумний, сильний і обережний звір. Вовк великий за розміром. У вовка гострі зуби. Вовк дуже емоційний, вони показують спокій, страх, гнів, злість, радість. Вовки розмовляють, їхня мова – виття. Виття способом спілкування між собою. За допомогою вовки дізнаються, де знаходяться члени їхньої родини, оголошують, що знайшли здобич, або просто спілкуються з родичами. За допомогою виття одна зграй розказує іншій, де знаходиться звір, який він куди біжить. Вовки виють переважно в пізні години, так як і взимку, тому що вони збираються у великі зграї, живуть вовки зграями. І коли очолюють ватажки, самець і самка, у вовка дуже добре розвинений нюх. Він в сто раз сильніший від людського, від нашого, і дуже добре чує здобич здалека від себе. Живуть вовки у лігвах.
Влаштовують їх в глухих місцях, недалеко від води. Вовк розумніше за собаку. Біжить вовк легко і швидко. Бігти цілий день без відпочинку, вміє високо стрибати. Їсти вовк все, що може зловити. І хто слабший за нього, це олені, лосі, кабани, зозулі, зайці влітку. Вовки їдять рибу, жаб, птахів, гусей, качок, овець, свиней. Вовки можуть їсти ягоди, фрукти, гриби. Люблять їсти кавуни. Так вони позбавляються спраги. Вовки чудово плавають. Вовки добре бачать в темряві. Головним ворогом у вовка є людина. Приручивши вовка майже неможливо. Вовк хижа, хижак, тварина розумна, волелюбна і хитра. Людина для нього ворог, і він завжди буде боятися та не довіряти. Дякую за увагу. До побачення.